Друзі, всім привіт! Нове відео на каналі. Привіт усім пасічникам. Ви бачите, сьогодні двадцять перше травня двадцять п'ятого року. Перший день тут сонечко. Ми на кочовці на акації. Бачите, наша акація вся горить і палає. Запах сьогодні пахне у лісі дуже шикарно, друзі. Перший день взятку після длительних дощів. Так що щось та й буде, да. Уже даже почали нести медок у верхні корпуса. Друзі, пооткривав їм даже льотки в сто сорок п'ятих корпусах. Бачите, йде, йде інтенсивний взяток, друзі. Бджілки спокійні, зайняті медозбором. У нас нові кришки, друзі, бачите, були ромашки. Ромашки, от сонях, це перший мій експеримент, потім необичні якісь цвіти космічні. Ну, що придумав, яка краска дома є, такі й малюю. От іще свіженька кришка, бачите. От. Ну, це так решотка, це до цього було. Да, от такі у нас, значить, така у нас пасіка. Питається укусить. А он іще одна у нас кришка, вулик номер нуль. Він теж сьогодні приніс кілограм меду. Оце теж цвіточок з зеленими листями. Скажете, що таких не буває. А я придумав. Ну от, разнообразие, як кажуть, да. Бджілки несуть мед. Іде активний медозбор. Ось вулики нашого вчителя. Теж вони всі гудуть. І кожна робітниця таще, таще медочок. Акація даже понизу зацвіла вже. Все пахне у лісі. Бджіли працюють. Бачите, всі працюють. Бджіли наші працюють. Так, вулики брата. А брат придумав, друзі, зараз я вам покажу. Брат придумав, є така технологія космічна ракета, бачите? Корпус, полукорпус, подкришник, два подкришника. І тут він поставив баночки, навощив. І от бджілки, дивіться, що роблять. Вони натягнуть це все віском. Капітально натягнуть віском, і буде баночка вже готова з медом. Якщо такий експеримент получиться, друзі, то і я собі зроблю. Бачите, що, що вони там. Зараз навощили пластиночки і вони заносять медком. Будуть при активному медозборі, будуть баночки з медом. Отак от. Ну, це експеримент, ракета, друзі. А так пасіка в роботі. Все у нас гарно. Я ж кажу, дивіться, в округі цвіте акація. Так що будемо надіятися, що в цьому році ми будемо з медом.
От такі діла, друзі. Так. Ну, поставили по рамочки на відбудівлю на кожний вулик, да. А от наш шостий вулик, друзі. Оце в ньому саме більше меду. Завтра брат поставить сюди іще сто сорок п'ятий в розріз. Ну, сильна сім'я, є сильні, а є й слабачки, друзі, бачите? От покажу вам, як вони, поки не кусаються. Є якийсь і пилок, його дуже мало. Так. Ну, на акації пилку нема, друзі. Так що всім пасічникам гарного медозбору, друзі. А нам пора їхати додому. Не будемо тривожити наших робітників, хай працюють. Так.